Фу, пиляка. Так, народ, привіт. Пшеничка наша, та, що на е, семена розвели, тону купляли балатон, не нашої селекції. Е, як видно, прийшли ми до уборки. Вірите, не вірите, оцей именно участок сипе сімдесят п'ять, це не самий лучший участок. Е, як видно, січка працює рівномірно, розкидає якраз на ширину е, прохода. Э, сразу после уборки э, проведемо прямий посів э, проса. Подивимося, що з цього вийде. Получиться другий урожай убрати, уберем. Не получиться, буде покровна культура. Е, цей опыт интересен нам, е, будемо пробувати. Немаловажно, сіять треба прямим посівом сразу після уборки. Прорізає, кладе е, прямо в той же час. Е, це правда. Бо е, була загвоздка з семенами, ну, по времени трошки ми опоздали. Буквально день пройшов, уже не то. Совсем та, не та картина, два гектара ми таке поверху покатались, воно в сухе зверху положило, буде дощ, щось буде. Не буде доща, нічого не буде. Е, тут, де після уборки сразу, е, все нормально, адекватно получается. Ну, короче, отак. Будемо наблюдати, слідкуйте. Буде цікаво. Е, карданчик работає обалденно.
Отакий вигляд має поле після прямого посіву по пшеничці. Просо сімнадцятий год. Ну, що воно показує? Солома вся, як видно, ну, січка пройшла, порозкидала і сівалка її втоптала в стерню, виходить. По прорізанню. Сразу після комбайна, ну, вологи, щоб сказати, дуже волога, її дуже і не видно, ту вологу. Ну, по крайней мере, пальцем колупається, і то приємно. Де те просо? Ось, видно просо. Ну, ще подивимося. Ось. От дрібне. Дуже не побачиш. Ну, коротше, є, лежить, не розкидано в землі, в принципі, сразу після комбайна йде. Це технологічна полоса, оприскувач їздив. Ось солома втоптана. Такий воно вигляд. Зараз по соломі подивимося. Самим цікаво, що воно вийде. Та ну буквально два-три сантиметра. Це максимальна глибина. Та видно ось просто. О, дрібне. Сухо, звісно, сухо, не то слово сухо. Дощик дебелий мог би, конечно, ситуацію поправити. Ну а так попробуємо. Подивимося. Діляночка невеличка. Загалом буде шість гектар. Отаких клаптиків посіяно просом після пшенички. Коротше, дивимося, що вийде. Да, кузов надо буде робити на следующий год. Уже что-то как-то після навозів і всього остального.
Трошки почисть його, я поїду. Крайній клинець на цей рік. Пшеничка. Закончили.